Доброго дня, 19 липня, 24 рік, Миколаїв. Сьогодні у нас пройшла гарна злива, дуже шикарна після великої засухи. 32 мм. Це радує, тому що дерева ми не встигали ми всі дерева поливати. Все, сьогодні піде тема про сорта дерев, які достигають. Ну, я знімаю відео, є в списках відтворення така папка, які ми маємо сорта дерев. Намагаюся якомога менше пропустити, але все ж не вдається всі підряд зняти. Сьогодні буде відео про персик. Про персик. Це ж хто розумів, кому цікаво, лишається. Знімаємо відео списки відтворення сорта дерев нашого садку і все, що в нас достигає. У нас такий величезний садок, дуже його багато. Є ще поруч садок. І викладаємо по мірі достигання, все там є. Сьогодні достиг у нас наш персик. Ну, це, як сказати, нове розчарування. Лаурол, достигання вересень, друга половина, Коновалюк славнозвісний. Вже я знімав відео про саджанці від Коновалюка Василів сад. Ну, що враження. <clears throat> Мав він достигнути в вересні, лаурол, а вийшло невідомо який сорт. Будемо. Ну, що я перше скажу, я його лишу, тому що мене влаштовує розмір. Тут вже зірвали штук 5-6. Це в минулому році там була якась сигналка, ми її прибирали. В цьому році лишили десь 7 було 8 плодів. Ми їх лишили, проривали. Думали скуштувати в вересні, а куштуємо в кінці липня. Зараз зірвемо плод. Ось такий колір має. Розмір, ну там розмір 180 грам десь. Це такий я зірвав менший. Має він ось таку м'якуш, дуже соковиту. Ну, це вже перестигший навіть плод. Бачимо, кісточка відділяється. І має ось таке він червоне, як кайму таку місцями. От де він на сонці червоніє, ось тут він і всередині червоний. Ось бачимо, теж вкраплення такі, як червоні є. Ну, я його лишу. Поки що я лишу. Мене влаштовує те, що він розмір і він смачний. Був би він не смачний, або розміром, або ще щось. Є в мене і гірші по розміру, які я лишаю.
Тож, цей лишимо ми собі сорт. Хто знає, хто може підсказати, що це, на що схожий. І, ну, по достиганню спека була. Я думаю, період достигання воно розтягується. А ось по зовнішнім, так сказати, критеріям, можливо, хтось скаже, що це може, на що може бути схоже. Ось такий малюнок на ньому. Все, дякуємо за увагу. Ще багато у нас таких персиків. Можливо, розчарувань, а можливо, якоїсь радості, як завжди. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Дякуємо воїнам за чисте небо і змогу працювати на землі.